Складний та дефіцитний – так про бюджет Лозівської громади говорять фінансисти. Головний кошторис обговорювали на сесії міської ради 14 грудня.
Загальний показник бюджету складає 693 мільйона 436,5 тисяч гривень. Сплановано збалансований, але залишаються проблемні питання щодо забезпечення вимог статті 77 Бюджетного кодексу України, а саме це заробітна плата і енергоносії. Прогнозний показник незабезпеченості у 2024 році буде складати майже 147 мільйонів. По іншим видаткам також складна ситуація. За розрахунками і поданими головним розпорядником бюджетних запитів, в цілому недостатньо більше 200 мільйонів, складуючи як і заробітної плати, енергоносіїв, також інших незабезпечених статей видаткової частини.
Після доповіді головної фінансистки громади Лариси Лукашенко депутати проголосували бюджет. Ситуацію із наповненням скарбниці прокоментував лозівський міський голова Сергій Зеленський.
Бюджет громади на 24 рік прийнятий, він складний. Ви бачите, що умовний дефіцит складає для нормальної роботи громади 40%. Ситуація в чому, на мій погляд? Це два рази підвищення заробітної плати вже з 1 січня і потім з 1 квітня. Це майже 100 мільйонів. Плюс різниця в тарифах по нашим комунальним підприємствам. Ну, основний показник, який я бачу, це індекс інфляції.
Очільник громади зазначив, треба закумулювати всі сили на економії та залученні фінансів до бюджету.
Тому драматизувати не будемо. Ми бачимо бачення, як його формувати. Ми з вами затвердили і будемо приймати відповідні рішення по напрямкам економії і залучення додаткових коштів на ті потреби, які потребує наша громада в цілому.
Найбільший ризик міський голова вбачає в утриманні комунальної сфери. Теплопостачальні підприємства громади досі не отримали понад 120 мільйонів гривень державної компенсації за різницю тарифів. На наступний рік прогнозують ще 60 мільйонів гривень. Сергій Зеленський подякував депутатам за підтримку комунальників.
Тому велика вам вдячність за підтримку, за порозуміння. Працюємо і також не забуваємо, а підтримуємо максимально, будемо підтримувати Збройні сили наші України, не забуваємо за переселенців, ну і, безумовно, за наших виборців.
Ярослава Дубіна, Максим Собєльніков, Валентин Косяченко. Новини ТРК Лозова.